Дуже вигідна пропозиція: 85 гривень всього за отакий светр травичка для наших підлітків. Всього 85 гривень — це шикарна, крута ціна. В лоті маємо 20 штук. Загальна вартість лоту 1700 гривень в розмірах від 122 на 128 до розміра 170 на 176. Класна розмірна сітка. Покажіть, будь ласка, ось так вони мають вигляд у пакуванні. Пакування, як ви любите. Для хлопчиків та дівчат. І зараз покажу вам їх у відкритому вигляді. Светр травичка, то і означає, що воно дуже м'якеньке, пухнасте і дуже-дуже тактильне. Подивіться, будь ласка, неначе м'яка іграшка. Чорний, відповідно, для хлопців та дівчат. Ось такий маємо з орнаментом. Дивіться, шикарні, шикарні. І це всього 85 гривень. Це означає, це дуже класна база. Якщо ви замовляєте в магазин, то ви зможете класну ціну поставити. Відповідно, класно реалізувати такий лот. Для того, щоб замовити, дивіться, тут бордо. Ви, будь ласка, дивіться контакти наших менеджерів. Я все залишаю в описі під даним відео і скажу вам, що при замовленні від 50 тисяч гривень у нас діє безкоштовна доставка по Україні. Тож не зволікайте, замовляйте. Всі контакти менеджерів в описі.